Підсумки роботи єдиної диспетчерської та підприємств, які обслуговують житлово-комунальну галузь міста, опрацювали на робочій нараді під головуванням очільника міста Андрія Білоусова. На засіданні були присутні представники 20 міських служб та комунальних підприємств, усіх, хто відповідає за благоустрій міста та співпрацює з єдиною диспетчерською службою Кам'янського.
Міськводоканал та міськсвітло, департаменти ЖКГ, освіти, екології, тепломережі та транспорт, притулок для тварин, аварійна служба, КП «Добробут» та інші підприємства. На засіданні були присутні представники всіх управлінь та департаментів, що відпрацьовують звернення мешканців, які надходять до ЄДС та забезпечують життєдіяльність міста. Під час наради заслухали представників служб, у яких виконання заявок мешканців менше за 100%.
Кожен беріть на контроль виконання, щас, щоб кожен з вас кожного місяця мог розібратись по кожному зверненню наших громадян. Тому що ми створюємо нашу єдину диспетчерську службу саме для того, щоб наші мешканці могли до нас звертатись і отримати обратний зв'язок і виконання тих звернень, по яким вони звертаються до міської влади.
ЄДС Кам'янського була створена у 2016 році. Вона працює в тісній співпраці з іншими службами міста, що дозволяє швидко та ефективно вирішувати будь-які надзвичайні ситуації.
Єдина диспетчерська служба зв'язується з заявником і підтверджує факт виконання або ні. І тільки після підтвердження факту виконання вона закриває цю заявку. В середньому по місту за 2022 рік відсоток складає 94-95. Тобто робота буде ще посилена, ще більше буде контроль за виконанням цих заявок, і ми всі прямуємо до 100% виконання.
По сьогоднішній день, попри воєнний стан, ЄДС працює за графіком. Наразі службою, подібною до Кам'янської, можуть похизуватися тільки в деяких великих містах країни. Фінансується робота ЄДС з міського бюджету. Головна мета єдиної диспетчерської служби – не залишити без уваги жодне звернення мешканців, на відмінно виконується сьомий рік поспіль. Номера ЄДС ви бачите на екрані. Служба працює цілодобово.